Чому ім'я людини, яка відкрила людству космос, довгі роки було засекречено? Сергій Корольов – видатний український вчений, конструктор космічних кораблів та основоположник практичної космонавтики, народився в Житомирі, провівши свої дитячі та юнацькі роки в Україні. Сергій став першим головним конструктором ракетно-космічних систем в Радянському Союзі. Під його керівництвом було запущено першу міжконтинентальну балістичну ракету, перший штучний супутник Землі та відбувся вихід людини у відкритий космос. Зірковий час ученого дванадцяте квітня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року, коли під його керівництвом вперше у світі був здійснений політ людини у космос. Але у ес ер ес ер Сергій Корольов все ще залишався засекреченою особою. Крім вищого радянського керівництва та колег, всі інші знали його лише як головного конструктора. В роки сталінських репресій Корольов був заарештований та навіть засуджений до страти, але пізніше розстріл замінили таборами на Колимі, де під час жорстких тортур йому зламали щелепи. Звинувачення щодо участі в троцькістській організації та антирадянській діяльності переформулювали.